Друзі, хочу показати вам свою гірчичку. Ось в такому стані вона вже в мене. Бачите? Ось-ось буде вже зацвітати, друзі. Ми її будемо скошувати і ми закультивуємо її в землю. І потім вона дуже добре зрихлить землю і наситить її усілякими хорошими мікро- і макроелементами. Друзі, ось так я роблю для того, щоб насичувати і збагачувати свою землю в теплиці, тому що міняти ґрунт в теплиці ми не маємо змоги. Тому ми можемо ось таким чином її відновлювати, друзі. Якщо у вас немає перегною в достатній кількості, до того ж, ось гірчиця, вона допомагає позбутися від бур'янів, а також від різних грибків і шкідників. Тому ось такі дії ми робимо перед висадкою овочів в теплицю. Друзі, хто ще не спробував, спробуйте обов'язково, якщо у вас немає іншого виходу, так як у мене. Я задоволена цим результатом і ділюся з вами і рекомендую вам також спробувати підготувати свій ґрунт в теплиці для подальшого вирощування ваших овочів. Пройшов тиждень, і ми скосили гірчицю. Ось так. Ось так от, друзі. Вже ми закультивірували. Ось, бачите. Все, вже можна сюди висаджувати нашу розсаду.